А ось ще один тепличний комплекс, який побудований нами.
Після проектування технічної документації фахівці проводять монтаж фундаменту майбутніх теплиць. Монтаж конструкцій теплиць завершено, далі земельні роботи для прокладання труб подачі води та електричних кабелів. Результат – сучасна весняна теплиця під ключ.
Це весняні теплиці, тобто вони розраховані лише працювати без опалення. Тут є подвійна плівка, відповідно з надувом, бокове провітрювання, торці, двері тут 3 на 3, фрамуги для провітрювання, тобто повністю якби теплиця розрахована, щоб нормально працювати і створювати мікроклімат для теплиць, які працюють без опалення. Ну і спокійно можуть модернізуватися для того, щоб можна було опалювати їх і вирощувати в зимовий період. Ось такий тепличний комплекс.